Інформація про замінування торгово-розважального центру «ПортСіті», що в Луцьку, не підтвердилася. Про це Суспільному сказала телефоном речниця Головного управління Нацполіції Волині Ольга Бузулук. Сьогодні зранку на пошту закладу надійшов лист про замінування, який був російською мовою. Про це Суспільному не на камеру розповів працівник «ПортСіті». Орієнтовно о 10-й відвідувачів і працівників закладу вивели на двір. Вхід у заклад обмежили. Приміщення обстежували поліцейські працівники ДСНС. На місце приїхала швидка. Працівник розважального закладу Андрій Пилипчук каже, усі вийшли спокійно, без паніки.
Після тих тривог то вже якось привикли до того.
Попередили про замінування ігрового центру на третьому поверсі. Всі організовано по-бистрому вийшли, все по-бистрому позакривали, людей поодганяли. Ну, то і правильно.
Я, наприклад, ще тільки прийшла на роботу і ніяк не можемо ще почати працювати цей день. Мав бути продуктивний, але поки так. Ми вже адаптувалися до цього, тому вже спокійно реагуємо на це все. Та й все. Просто думаємо, що буде все добре, надіємось на краще.
О 13:15 роботу відновили. Про це повідомили на офіційній сторінці торгово-розважального закладу.